Грація, жіночність та витонченість – це саме про цей вид спорту. В дитячій федерації художньої гімнастики дівчатка займаються з 3 рочків. Когось привели батьки, хтось сам так вирішив. Але, безумовно, кожна нині закохана у свій вибір.
Гімнастикою я займаюся 6 років. Мені він дуже подобається, він дуже красивий та елегантний.
Мені 12 років, займаюся я вже сьомий рік. Взагалі я хотіла займатися спочатку або балетом, або художньою гімнастикою, тому що художньою гімнастикою займалася моя мама, а балетом бабуся. На жаль, балету не було, тому я обрала художню гімнастику. У мене з'явилася мотивація.
Мені дуже подобається цей вид спорту, тому що це неймовірна грація, це дуже гарно виглядає. Також у тебе розвивається мозок. І також мені дуже подобається атмосфера клубу. Дівчата дуже підтримують, тренер теж дуже підтримує і завжди тобі допоможе.
В умовах повномасштабного вторгнення тренування відновили в травні минулого року. Зізнаються, спочатку пристосовуватися до нових умов було складно, та бажання займатися улюбленим спортом брало гору.
Це були дуже складні тренування, тому що були дуже часто повітряні тривоги, ніхто ще тоді не розумів, всі були не адаптовані до тих обставин і взагалі ситуації, яка в нас склалась в країні. Тому це були тренування такі невеличкі, в маленькому залі, де невелика кількість дітей, поряд біля укриття. З серпня місяця ми вже почали відновлювати повноцінну роботу. Звісно, почали прилаштовуватись. Батьки також вже адаптувалися до зовнішніх якихось факторів. Всім дітям був проведений інструктаж з приводу повітряної тривоги. Старша група допомагала молодших евакуйовувати, щоб якомога швидше спуститися в укриття. І таким чином вже адаптувались, прилаштувались.
Саме в серпні, зізнається тренерка, попри війну був дуже активний набір дітей, мабуть, найбільший за всю історію. 9 місяців тому на заняття прийшла і 10-річна Злата. Говорить, спочатку пробувала інші види спорту, та в гімнастику закохалася одразу і залишилася тут вже назавжди. А головним мотиватором для дівчинки є її старша колега.
Аня, я бачу, як вона старається, і в неї, якщо не виходить, то я в думках собі говорю: давай, ти зможеш, бо я бачу, вона дуже сильно старається, вона йде до своєї мети.
Супер. І ти за нею ось повторюєш, так?
Да, я дуже хочу стати, як вона, в неї дуже все добре виходить. І на моїх перших змаганнях я була в її купальнику, коли вона виступала в дитячому, коли вона ще була дитиною. Тому я в неї вражена, я Беру цей інтерес тільки з неї.
Близько року займається і восьмирічна Емілія. В гімнастику її привела мама, але зараз дівчинка ні про що не шкодує та ходить на заняття із задоволенням.
Найбільше мені подобається, як я виступаю на змаганнях та всякі затяжки, наприклад, ось така і інші.
Ти дуже швидко сіла на шпагат? Чи
Ну, десь 3-4 місяці і вчилася.
А зараз тебе гарно виходить, так?
Я мрію зайняти на змаганнях перше місце і щоб у нас була на Україні українська перемога.
За останній рік у дівчат було чимало змагань. Близько 2 місяців вони майже кожні вихідні беруть участь у різних турнірах та конкурсах, тож кожне тренування можна вважати посиленим.
Луцьк, Кришталева корона, Дерюгіни змагання в місті Київ, в Білій Церкві, теж в Києві. Було дуже багато змагань за цей рік.
Було багато відпрацьовувати, тому що складно відпрацьовувати кожен момент по 15 разів, кожен.
Скільки разів на тиждень тренувалися?
6. Да, по 4 години.
Тренування у нас відбувається 3 години, це в будній день, а в вихідний, в суботу, 4 години. Ми приходимо, тренуємося, ми спочатку на молодшій середній групі робимо розминку, потім ми робимо рівноваги повороти і потім прогони.
Зараз дівчатка готуються до чемпіонату України, який відбудеться 26 червня. Говорять, доки в школі почалися канікули, часу на гімнастику стали витрачати ще більше. Та кожна з них знає, заради чого ходить на тренування.
У мене це відповідальність за те, що я повинна зробити те, що можу, що повинна допрацьовувати кожного дня, щоб ставати все краще і краще, щоб у мене було якісь досягнення і мета.
У мене це радість того, що я кожен день зустрічаю своїх улюблених друзів.
У мене це бажання, тому що хочеться на різні змагання, у різних турнірах брати участь. Тому так.
Кожна має свою мотивацію та мотиватора. Для більшості це батьки та тренер. Зізнаються, саме від тренера підтримка найважливіша, особливо на змаганнях, та відчувають її завжди.
Він спілкується, іноді сміємося, радіємо, підтримує завжди тренер.
На перших змаганнях був страх. Перші змагання в іншому місті, далеко від Житомира, було страшно. Але з часом якось привикла. Мене заряджають батьки, Підтримують і також подруги. Тренер.
Помічають дівчата увагу серед своїх однолітків. Зізнаються, часто друзі запитують, де можна займатися, а також інколи навіть просто люди на вулиці. Тож радять не зволікати і обирати художню гімнастику.
Коли я буваю, приходжу там з обручем, наприклад, до мене підходять люди і там запитують, чи я займаюся художньою гімнастикою, де, і я їм кажу, ось там і там.
Що може дати ось така гімнастика?
Кар'єру можна з гімнастики зробити, там стати тренером або приїхати до другої країни, і якої там мало розвинута гімнастика, і там бути тренером.
Треба добиватися свого і працювати, і мріяти, що ти виграєш.
І все буде добре, так?
Да.
Зараз набір дітей закритий, але вже з серпня можна буде знову записатися та почати займатися.
Перш за все, це спортивний дух, який знадобиться на протязі всього життя. Крім фігури, крім спортивного духу, звісно, це дуже хороша підготовка фізична для кожної дитини. Ті діти, які тренуються регулярно, це вже перевірено на практиці, мають набагато сильніший імунітет.
Попереду на дівчат чекає історичний момент – участь у чемпіонаті України вперше за роки її незалежності. Мають амбітні плани та великі мрії у спортивній кар'єрі. Зізнаються, це велика та тяжка праця, але вона того варта, якщо в серці живе любов до гімнастики. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.